В Україні вже зареєстровано майже п'ять мільйонів переселенців. Тільки на Одещині проживає двісті сорок тисяч тих, хто вимушено переїхав із Херсонщини, Луганщини та Донеччини. Передусім людям потрібне житло. Нині місця тимчасового проживання мають лише десять відсотків, а щоб оселі були придатними до життя, люди ремонтують їх за власні гроші. Йдеться, зокрема, і про приміщення, які донедавна не належали до житлового фонду. Побутові умови внутрішньо переміщених осіб на Донеччині, на Донеччині, на Одещині проінспектували народні обранці. Деталі дивіться у сюжеті.
Живут внизу стоят.
Лікар та волонтер Ігор Никоткін родом з Луганська.
Здесь э, девушка, я первый, кто так станет, буду я.
Виїхав з рідного міста під час АТО. В Одесі мешкає вже вісім років та пережите у дві тисячі чотирнадцятому, каже, ніколи не забуде.
Сколько людей, які сепаратисты взяли меня с рабочего места, я был в подвале пять дней, меня там два раза пытались расстреливать, я потерял все, что можно.
Сепаратисти забрали мене прямо з роботи в підвал. Я там був п'ять днів. Вони знущалися наді мною, двічі намагалися розстріляти. Я втратив все, що можна.
Начинать жизнь по-новому в любом возрасте это очень тяжело.
Починати життя по-новому в будь-якому віці складно.
У цьому одеському будинку на Успенській життя з чистого аркуша почали понад вісімдесят переселенців. Серед них і багатодітна родина Скогарєвих. Разом із старшою донькою Даринкою Ганна та Юрій тікали від війни на Донбасі із рідного селища Кутейникове.
Заходьте к нам в гості.
Ось цю квартиру подружжя відремонтувало самотужки. Тут народилися вже й Ангеліна та Тимофійчик.
Дитяча кімната. Дівчат люблять порукотворничати, малювати. Місце Тимофія. Раніше мами було робоче місце, а зараз син його віджав. <laughs> Тепер тут серветки та памперси.
Родина давно мріє змінити переселенське житло на власний дім. Ганна працює в громадській організації, а Юрій тимчасово у декретній відпустці. Загальний бюджет родини разом із державними виплатами ледь дотягує до десяти тисяч гривень на місяць, тож заощаджувати не виходить.
Три тисячі на дитину, це можна було хоч якось щось. Їх сняли. Тимофій отримує вісімсот шістдесят гривень дитина на спеціальній суміші. Ну і так як багатодітна, вже там додали дві тисячі. Із наших там підзаробітків, із е- соціальної виплати це десь вісім тисяч виходить.
Будинок на Успенській вважається стихійним поселенням. Коли сюди заїжджали перші В П О, тут не було ані води, ані світла. Тож люди самотужки відновлювали занедбану інфраструктуру. Міська влада про ситуацію знає, але й досі не надала будинку відповідного юридичного статусу. Через це мешканці не мали змоги сплачувати комунальні послуги. За роки тільки борг за електроенергію сягнув понад два мільйона гривень.
Ми живемо по довідки переселенця. Нам обіцяють, що з нами заключать договір там на якийсь термін проживання і на оплату комунальних послуг.
Влада змушує нас отсюда піти, то світло виключать, то ще щось.
У них нема нічого іншого шляху, Крім того, що залишитись або там, де йдуть бойові дії, або ось так от приїжджати і займати вільні кімнати, вільні приміщення державної власності.
Будинок на Успенській став першим об'єктом, який під час виїзної інспекції відвідали народні депутати. Після розмови з представниками місцевої влади питання заборгованості за компослуги пообіцяли вирішити, зокрема списати борг за електрику. А тимчасові договори з переселенцями мають укласти найближчим часом.
Питання по погашенню ДТЕКу цих двох з половиною мільйонів гривень з обласною військовою адміністрацією узгоджено, кошти будуть погашені і найближчим часом електропостачання буде повернено.
Члени Т С К з питань захисту прав В П О ініціюватимуть проведення інвентаризації всіх об'єктів нерухомості в країні, де можуть проживати переселенці. Відповідний законопроект передбачає створення інформаційної системи доступного житла у вигляді інтерактивної карти.
Нам потрібно робити українську інвентаризацію усієї нерухомості, яка придатна для проживання, для того, щоб переселенці могли реєструватися, вибирати, де б вони хотіли проживати.
Збільшується кількість внутрішньо переміщених осіб, тому такі місця тимчасового проживання створювати і забезпечувати дуже важливо.
За результатами виїзного засідання Т С К до Одеси парламентарі планують провести також аудит витрачання бюджетних коштів на потреби В П О та посилити роботу зі створення житлових фондів їх тимчасового проживання. Наталка Андрощук, Олександр Ткаченко, телеканал Рада, Марафон. Єдині новини.